Оце Топік, а то Черниш, а то Рижик.
Людмила Риваненко прийшла до комітету самоорганізації населення Заудаївського мікрорайону, аби щепити від сказу трьох своїх собак. Розповідає, домашніх улюбленців вакцинує останні 5 років.
Ще не бачила собак, щоб самі йшли на прививку. <laughs> Поставали, стоять.
Анна Таран привела на вакцинацію дворічного пса на ім'я Патрон. Процедура займає кілька хвилин.
Багато чула про сказ і не хотіла, щоб в мене собака, тим паче, що в мене мала дитина, не хотіла, щоб в мене собака, не дай Боже, захворіла сказом і, не дай Боже, покусала мені дитину.
Пса Діка лікарка ветеринарної медицини прийшла щепити в двір його господарки пані Надії. Жінка допомагає лікарці втримати собаку.
А ну, підходьте, я наче держу. Мій хороший, сміло, сміло. Мій хорошенький. Довести я не доведу його, бо я не вдержу. Собака великий, гарний, все. Попросила і прийшли без відказу, мені прививку зробили.
Щеплення собак та котів від сказу бригади ветеринарів Прилуцької дільничної лікарні ветеринарної медицини проводять як у комітетах самоорганізації населення, так і адресно. Лікарка Ірина Монько каже, завчасно попереджують населення про графік вакцинації, а сама процедура безкоштовна.
Проводиться щеплення щорічно. Ми проводимо в місті на комітетах самоорганізації населення, також подвірно. І також проводиться щеплення щоденно з 8 до 5 години на території дільничної лікарні ветеринарної медицини в місті Прилуки безкоштовно вакциною Рабістар українського виробництва.
З її слів, заразитися сказом домашня тварина може від диких. Цьогоріч так сталося у місті Ічня.
Це був сказ кота. Скажений кіт. І він вкусав свою власницю. Але, на щастя, жінка звернулася до лікарів вчасно, кіт загинув. Було проведено дослідження, підтверджено саме сказ.
Від початку року у Прилуках від сказу щепили 1190 собак та 493 коти. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.